А от якими якостями володіють українки Тетяни, знають наші журналісти, і їм слово.
Художниці, акторки, візажистки, телеведучі, співачки – всі вони красуні Тетяни. Їх ім'я характеризує рішучість, впевненість в собі, відкритість, чарівність і харизматичність. Тому недаремно серед Тетян так багато успішних і відомих особистостей. Одна з них – співачка Піскарьова, яка минулої зими для глядачів «Ранку по-київськи» відкривала свої таємниці приготування млинців.
Била мене мати березовим, бач, прутом, щоби я не стояла з молодим рекрутом.
Природа обдарувала Тетян не тільки розумом і вродою, але й багатьма талантами. Яскрава представниця імені – майстриня Тетяна Муясарова. Вона і малює, і в'яже, і шиє, і вишиває. Дівчина народилася у творчій родині. З цієї старенької бабусиної машинки почалася її професійна діяльність. Сьогодні її одяг охоче купують столичні модниці, а її яскраві картини і іграшки прикрашають інтер'єри киян.
Семья – мое главное вдохновение. Но и при этом же я очень эмоциональна, <laughs> и все, что я делаю, приносит мне колоссальное удовольствие. Я, можно сказать, 100% получаю удовольствие от того, что я делаю. Целеустремленная, я мечтаю, и мои мечты сбываются, чего желаю всем.
Творчо і з користю для жінок знайшла своє покликання в житті Тетяна Хромова, киянка, майстер миловаріння. Вона щаслива від того, що своєю діяльністю допомагає людям, адже робити добрі справи для оточуючих – одна з головних рис всіх Тетян.
Большое количество людей, у которых реальные проблемы, да, с кожей. И, конечно, для них и на них на основном направлена моя деятельность. Вот, потому что принести пользу, помочь людям справиться с проблемами, аллергии различного рода, дерматиты.
А от киянка Тетяна Ніколаєнко також допомагає людям. Її натхнення в створенні повсякденного одягу для українців. Особлива гордість – патріотична колекція. Шити талановита дівчина мріяла з дитинства. Сьогодні Таня має власну майстерню.
Цель вот моей мастерской – это базовый ассортимент, который всегда у всех есть в гардеробе. Да, то есть который ты можешь использовать, там, я не знаю, у тебя износился гольфик обычный, да, ты пришел, купил опять же его. Либо же ты просто ищешь какую-то обычную там однотонную футболку, либо же обычную юбку. То есть мы делаем самые простые вещи.
Творча команда «Ранку по-київськи» вітає всіх Тетян з Днем Янгола. Хай вам завжди щастить, натхнення вам і нагород.